Ребятки, не думав, не гадав я сьогодні знімати відео. <laughs> Казав, що буду його знімати в суботу повністю робочу зміну, там часов шістнадцять-сімнадцять. Але така нагода сьогодні появилася. <laughs> Ми разом з Уклоном вирішили розіграти пилосос брун- брендований Уклоном. Коротше, Уклон мені предоставив пилосос, а я розіграю. Як я розіграю? Коротше, по минулому відео дуже багато появилося нових підписників на телеграм-канал мій. Кстати, ти теж туди підпишися. І там е, нові водії повиставляли свої скріншоти, свої каси, хто там за день, хто за тиждень, а хто й за місяць. За місяць там перевалювали каси двісті к. Коротше, пилісоси <laughs> ще ті. Коротше, в итоге я вирішив розіграти пилісос пилісосу. <laughs> Ну, не я, а ми разом з Уклоном. Коротше, умови прості. А, субота, суботня зміна. Працюєш скільки хочеш, кілометраж який хочеш. Найвищу касу получиш пилісос. Коротше, свої скріни присилаєш мені після зміни в суботу в телеграм-канал мій, та тільки в мій, в чат туди не шли, тому що я там заблужуся, там чорт голову скрутить. <laughs> Пишеш мені в лічку. Найбільшу касу я потім дивлюся по скрінам і дарую пилісос. Коротше, такий пилісосик, насадочки, все як положено. Ще одна насадочка, да, типу така щоточка. Працює від прикурювателя. Все бомбезно, з фільтриком, все чітко. Я ж кажу, пилісос для пилісоса. Короче, <laughs> так що бажаю успіху у виграші. Ну, как бы нужная вещь. Так, а сьогодні у нас середа, восьма ранку, і від Уклона сьогодні так само промоакція. Е, По ланцюгу працювати, і буде тобі комісія всього лиш сім відсотків. Так що поїхав я теж пилісосити. А промка ця всього лиш з восьмої ранку до десятої ранку. Ну, буду надіятися, щоб якісь три-чотири замовлення встигнути зробити. Да й може якогось косарика зроблю, а з косарика от тобі сто-сто п'ятдесят гривень десь економили на шаверму. Перше замовлення так собі, сто вісім гривень, мінімалочка на академмістечко до метро. І то я його чекав двадцять хвилин. Щось не, <laughs> щось не то. Видно, таких пилісосів, як я, всі новобіличі повиїжджали працювати, всі повключали ланцюг. Друге замовлення вже взяв поярче за п'ятсот сорок чотири. <laughs> І ще будемо надіятися, що ще час у мене залишиться ще взяти третє. І буде вообще чітко. Без двадцяти одинадцяти я встиг іще взяти третє замовлення за чотириста вісімдесят чотири. Коротше, там по умовам потрібно, щоб ти вже був на подачі на місці, там до десяти ранку, типу, встиг. Я там щось без чогось там встиг, якраз я поки місію виконав, воно мені засчиталося. Чотенько, чотенько.
Итого п'ятдесят два кілометра проїхав. На касу тисяча сорок. Три замовлення. Годиться, годиться, так можна работать. Ну, без комісії, як я раніше працював, вообще було жирно. <laughs> Ну, хоч так, теж пойдет. Почти двісті гривень зекономили. Якщо пилосос хтось виграє з Києва, то я його вручу власноруч, там і каву разом поп'ємо, ляси поточимо. А якщо ти не з Києва, то новою почтою пришлеш мені как би адресу, я тобі його відправлю. Ну а так як спонсор даного розіграшу це Уклон, то і каса буде вважатися виграшною тільки по уклону. Такі агрегатори, як Bolt, Uber, там вісім три вісім не працює. Найвища каса тільки по уклону. Чи ти пилісосиш, чи ти на фільтрах стоїш, байдуже. Кілометраж, я ж кажу, байдуже, скільки годин байдуже, найвища каса, пилососу подарунок. І касу заробиш нормальну, і нужную вещь ще й получиш подарунок. А я з крайнім замовленням звільнився на академмістечку і треба звідси тікати, хоча б в центр, хоча б на Подол, куди-небудь, тому що я щас втечу <laughs> в кровать додому. Надо, надо якесь хоча б ще там пів косарика зробити, потім вже їхати додому трапезні чи там до, до вечора, тому що ще з косариком додому рановато їхати. Ну і само собою, що ж ти повинен бути підписаний на канал, же, щоб в розіграші участвувати. Ну тут так как би і говорити не надо, да? Тут і самому понятно. Ну, а на годиннику майже перша година дня, майже дев'яносто три пробіг. Ну і я майже під хатою. <laughs> І на балансі в мене тисяча шістсот. З тисячі шестисот уже, звісно, можна додому вже і поїхати. За п'ять годин почти тисяча шістсот так собі. Маловато, конечно, але що ж поробиш. Бувають дні хороші, бувають погані. Ну, у мене зазвичай вже вони погані <laughs> почти завжди йдуть. Підрозслабився я конкретно, я вже сам замічаю, що мене кожен... Я от коли машину викупляв, у мене якось грошей було більше, ніж зараз, що я вже її викупив. <laughs> Не знаю, як це працює. Леньки, леньки, чи що це воно, побороть його якось треба, чи... Короче, поки работаємо там это. Так, зараз заїду на нову почту. Динаміка старого, не динаміка, мікрофона старого там обіцяв підписнику. А може той не підписник. Неважно. Короче, я йому пообіцяв. Ну як він старий? Я їм там користувався, там я не пам'ятаю, там два ролика я <laughs> зняв їм, да і все. І ви мене його <laughs> забраб- забракували, прийшлося новий купувати. Ну новий вже ви хвалите, да? Ну я відео пересматриваю, як монтую, ну да, набагато краще. Короче, зараз на нову почту, потім обід, ну а потім вечором ще півторушку зробити, і мій план трошки, як завжди, в будній день мене как би устраює. Да, мало, но на ход ноги хватає. Ну а на вихідних уже там більше, чотири-п'ять, і годиться, короче. П'ята вечора, ще треба спробувати півторушку накатати до комендантської.
п'ятнадцятого травня, тобі ж завтра, день вишиванки. Якщо ти думаєш кататися завтра у вишиванці, то обов'язково роби селфі або відео. Ділися з ним в уклоні Instagram, TikTok або Фейсбуці і отримаєш десять поїздок без комісії. І поспіши, е, десять поїздок без комісії уклон дає тільки першим сто водіям. Ну, а я перебрався на Оболонь і виставив фільтра туди. Поділ, центр. Хочу попасти туди, зловити щось там жирненьке. <laughs> І там зараз час пік, все червоне, треба туди їхати. Так хотів в центр попасти. Ну і що? Я сюди попав. Тут не то, що вже червоне, тут і жовтого нема, не то, що жовтого, тут і закази <laughs> так собі. Ну і взяв я гарненьке замовлення. Ну, тільки толку з цього, я дивлюсь, я п'ятнадцять хвилин уже подаюся, пише мені ще <laughs> п'ять хвилин, <laughs> а їхати тут буквально от осталося мені там триста метрів. Це просто как би жах. Вже начало восьмої, а Бесарабка тут як стояла, так і стоїть. Вона тут і ночі, мабуть, стоїть. А ще з замовленням мені їхати сорок п'ять хвилин, по крайней мере, писало мені так, коли я його брав, я провіряв по вейзу. <laughs> Ну, і от сорок п'ять плюс двадцять подача, година з чим-то за чотириста гривень, мінус комісія. Так, завтра, наверное, я буду активовувати своїх сто поїздок без комісії, тому що так трошки їздить <laughs> накладно. Я так одвик уже від цього, як я раніше катався. Поки стою в пробці, трошки реклами на каналі. <laughs> Автострахування, каско, ОСАГО, зелена карта, все це за номером телефону. Найдешевші ціни. А ще від- по промокоду Takserik отримаєш дополнительну знижку. І так дешевше грязі, а так вообще супер ціна буде. Тож телефонуй, дізнавайся про ціну. Всегда на связи двадцять чотири на сім. Не зроблю я сьогодні свій план по ходу трьошку. <laughs> Взяв доставочку, везу якісь смаколики, а воно так пахне вкусненьким на всю машину, і я так резко, <laughs> резко проголодався. Так що поїду я, наверное, зараз щось буду додому ловити, поїду додому, щось вечерять, візьму собі малесеньку. <laughs> Да, наверно, буду відпочивати, відсипатися. А завтра ТО, тудим-сюдим, наверно, ТО, це я ще так планую. А може, я ще взагалі на роботу не поїду. Якщо закладу за воротник сьогодні нормально, <laughs> маленько не обійдеться, то завтра я взагалі нікуди не поїду. Трошка, да, пишете за трошку мені, що трошка це план типа мало. Да, я знаю, що це типа мало, можна робити більше, але так як я працюю без вихідних зараз, то трошка для мене как бы good. Я утром виїхав трошки, потім вечором трошки, трошку зробив, а на вихідних там гораздо більше, чотири, п'ять, шість. На минулих вихідних за суботу я вообще сім вісімсот вальнув. Так що, ну, как бы нормально. Три, стабільність, главное стабільність. Три в будні, да, чуть-чуть більше на вихідних, да двадцять плюс тиждень, да й пойдет.
Ні, не буду я активовувати поки мі свої цих сто поїздок. А, я як в суботу, як не роблю касу, то ви мені там пишете, що ага, так і дурень може без комісії таку касу зробити. А ти покатайся, як обичний смертний, з комісією. Оце я на вихідних відкатаю, все як положено з комісією, як ви всі пишете мені, ну а потім уже собі актив- активую і буду кататися по кайфу. Бля, мене занесло, ти що тут? <laughs> Оце я доставочку привіз, це просто капець. Дебрі такі, с ума сойти. Ребятки, хто не в темі, хто вперше на каналі, не в курсі діла, що я трошки там збираю хлопцям сто дванадцятої бригади, сто двадцять сьомому батальйону. А, Павербанки ми вже їм купили, генератора ми їм доставили, зарядну станцію ми їм доставили, плюс там всякі там цигарки, смаколики, то не вважається. А це я відкрив знову збір на Starlink їм. шість тисяч двісті там уже ви назбирали. Плюс двушку я свою туди докинув. Получається вісім тисяч двісті. Сьогодні я накатав, каса в мене дві тисячі сімсот, сімсот я своїх туди доложу. Получається вже. Короче, вісімсот доложу, щоб було ровно число вісім. <laughs> Короче, чи скільки там виходить? А, дев'ять уже виходить. Короче, по- підрахую потім дома, толком вам потом скажу. Так що, ребята, ссылка на конверт буде в описі під відео, в закріпленому коментарю. Давайте вже цей збір швидше закриємо, хоча б щоб до, до кінця місяця. Так, а по касі в мене, я вже казав, дві тисячі сімсот, пробіг сто сімдесят шість кілометрів. Поки зараз доїду додому, буде сто вісімдесят. <laughs> Так, трохи подаюся. Ну а що? Плюс я там днем кілометрів п'ятнадцять у мене було, там по власним справам я там катався. Коротше, якось так. п'ять годин почти я працював вранці і чотири години ввечері. Як завжди, не зайшла у мене зміна. Ну нічого, з понеділка ми почнемо. <laughs> З понеділка почнемо. Так, по поводу пилісоса. Пиши в коментарях, як тобі ця ідея, да, да, ні, ні, може не субота, може інший день. Ну, субота, в принципі, такий самий хороший день, без пробок, без нічого кататися. Я думаю, що субота буде шикардосно. Так що ти в курсі дела, да, на що підписатися, на телеграми, на, короче, всі дела, на ютубі. <laughs> Короче, быть добру.